От як ви вважаєте, чи не суперечить це інтересам цілої нації одне рішення щодо однієї людини?
Ви знаєте, Юлія Володимирівна, вона все-таки вона є талановита політик, і вона сказала так, що треба підписати угоду про асоціацію, асоціативне членство України в Європейському Союзі, незалежно від того, що буде з нею. Це її слова. Незалежно, чи вона буде сидіти, чи її випустять, однаково вона радить уряду українському підписати ту угоду про асоціацію України у Європейський Союз. Це її позиція. Я думаю, що це є дуже правильний підхід, бо нація — це велика дуже величина, а одна людина є одна людина. Це тільки всього-навсього одна людина. Тому узалежнювати долю нації від одної людини, я думаю, що це нелогічно. Думаю, що нелогічно. А то, що зараз от протягують, відтягують.